Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний день і піст сьогодні маємо. Тож постимо, долучаємось, чим можемо. Бо ми церква воююча, а не чекаюча. Тому молимось, постимо в намірах Богородиці, бо вона нас до цього закликає, заохочує, закликає, каже, що я потребую вашого посту, ваших молитов. І сьогодні беремо двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Дорогі діти, це час благодаті. Дітоньки, сьогодні в особливий спосіб із маленьким Ісусом, котрого тримаю на своїх руках, даю вам можливість вибрати мир. Через ваше так для миру і рішення вибрати Бога відкривається вам нова можливість для миру. Тільки так, дітоньки, цей час століття буде для вас часом миру і добробуту. Тому поставте маленького новородженого Ісуса на перше місце у своєму житті, і Він вас поведе дорогою спасіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, і знову Марія говорить про час благодаті, про добробут, про століття добробуту. Або ми те саме послання читаємо, або це інше послання, але дуже подібне, як вже було про благодать, про добробут. Але є одне але, одна умова. Постав маленького новородженого Ісуса на перше місце у своєму житті. І Він поведе тебе дорогою спасіння. Він поведе. Не ти поведеш Його. <laughs> Бо ми хочемо Ісуса повести дорогою спасіння. Так? Дивись, Ісусе, тут треба так зробити, тут треба то, тут треба нам війну закінчити в Україні, тут нам треба корупцію закінчити в Україні, тут нам треба процвітання, благодать. Так? Можемо так вести. Чи працює це? Ну, щось не працює, так? Е, так не працює. Лише я можу піти за Ісусом. Я за ним можу піти. І Він тоді поведе мене. Це час благодаті, каже Марія. Сьогодні день благодаті. Чи живеш сьогодні? Усвідомлюєш, що ти в благодаті? Чи не усвідомлюєш? Ну, бо час благодаті, він іде, він проходить, він повз нас проходить, так? І я, якщо сьогодні не маю миру, радості, благополуччя, добробуту, то що я? Я, звісно, не можу цієї благодаті. Повз мене благодать проходить, а я в своїх проблемах. Я кручуся, верчуся, де б заробити, де вкрасти, де що. Ну, якось треба жити. Десь викрутити, десь показати.
Тому Марія каже, це час благодаті. З'єднайся з цим часом благодаті, бо будеш жити в простому часі. Хтось живе в часі благодаті, а хтось в часі звичайному, а хтось ще гірше в часі проклятому. Дорога дитинко, сьогодні в особливий спосіб із маленьким Ісусом, котрого тримаю на руках, даю тобі можливість вибрати мир. Даю тобі можливість, каже Марія. Я даю цю можливість. Це не є щось закрите, якась тайна, як, якесь щось. Даю, каже тобі, вибрати цей мир. Через твоє так для миру і рішення вибрати Бога відкриється тобі нова можливість для миру. Через твоє так для миру і рішення вибрати Бога. Рішення. Це рішення не колись десь, а рішення кожного дня. Рішення кожного дня. Бо за Богом іти нелегко. Так? Легко створювати вигляд. Я йду за Богом. Але, але справжня, справжнє рішення, справжня дорога – це не так легко. Бо тебе будуть каменувати, тебе будуть сектантом називати. І, і то, і то, і більше, і більше, і більше, так? Сектантом, якимось іще там фанатиком. Ну, будуть різними словами називати, так? Через твоє так для миру і рішення вибрати Бога відкривається тобі нова можливість. Але, є таке але, що відкриється нова можливість. Хоч одне щось ти втратиш, так? Але нова можливість відкриється. Нова можливість для миру. Нова можливість відкриється для благодаті, для миру. Тільки так, дитинко, цей час століття буде для тебе часом миру і добробуту. Добробуту. Всі ми прагнемо добробуту. Так? Хочемо добробуту. Працюємо заради добробуту, та? Бо якби ми працювали заради їжі, нам би, ну, вистачало. Там, трохи попрацював на півставки, і їсти вже є. Але ми хочемо добробуту, так? Нову машину, нові меблі в кімнаті, нові квартири, будинки, тобто добробут. Щоб був бут добрий. <laughs> А Марія каже, так отримаєш цей добробут. Через тільки, через так для Бога, через е, провадження це Боже, так ти дойдеш і до миру, і до радості, і до добробуту. Тому постав маленького новородженого Ісуса на перше місце у своєму житті, і Він тебе поведе дорогою спасіння. Він поведе тебе дорогою доброду, добробуту, радості, благословення. Все, чого ми прагнемо, все, чого ми шукаємо. Тільки ми думаємо, я ось зароблю, а ось я ще зароблю, а ще тисячу доскладу, а там іще доскладу. А потім життя закінчилось, тисячі розлетілися, Ні добробуту, ні миру, ні радості. Чому? Ну, бо забув про головне. Забув про найголовніше, про Ісуса. Про Ісуса. Ісус – це не додаток до життя. Це і є життя, це і є дорога. А все інше додаток, добробути, все, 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 що, що Господь тобі буде докладати, це є додатки. Додатки. Але без Ісуса ти навіть в золотих хоромах добробуту не будеш мати. Бо добробут також має бути в серці. Дорогі, Марія нас вчить і постійно нагадує, заохочує, щоб ми так жили, щоб ми жили цим. І якщо ти сьогодні не живеш цим, то, Боже, скажи, щось не виходить. Я з тобою, я сказав тобі так, а чому я так не жив, не живу? Чому я не в добробуті? Чому я не в благодаті? Чому? Так, став Богу питання, чому так? І чекай на відповідь. І Господь скаже тобі, чому так? Можливо, тобі треба подивитись на іншу перспективу, з іншої перспективи подивитись. І Господь обов'язково дасть відповідь, виведе тебе з цього. Ну, а хто вже живе так, як тут написано, то вітаю, вітаю. То щоб витривати в цьому, в благодаті, в добробуті, у цьому всьому, кожен день говорю Ісусу так. Зранку прокидаюсь, говорю Ісусе, так, пішли, я йду за тобою, я йду твоєю дорогою, я йду і живу тобою. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Хорватії. Па-па.